Друзі, зараз ми проінспектуємо туалет у прикордонній зоні, який коштує 2 гривні. Ну, ходім. Ми зайшли проінспектувати ваш туалет. Друзі, заходимо ми в туалет чоловічий, ось, не жіночий. Так, ось видно, що тільки-тільки помили. Заходимо. Прохання не ставити не на унітаз ногами. Ну, тобто, більш-менш дотримується чистоти, є мило. Є мило. Ну, не знаю, що це за мило, його не буду. Водичка. А нема води. А чому нема води? Кран замерз. А коли він відмерзне? Навесні вже? Хто придумав 2 гривні?
Директ? Ну я не знаю, контора наша комунальна цього.
2 гривні, так? Я зрозумів. Увага! Для всіх категорій відвідувачів вбиральні плата за відвідування 2 гривні. Пільги відсутні. Тобто, навіть якщо людина старенька, ну, їй немає ніяких пільг.
Ну, то не фотографуйте.
Я зрозумів.
В туалеті буду ховатися.
Я зрозумів. Тобто дати відповідь, що
Це все в нас до керівництва.
ви виконуєте свої обов'язки. Я зрозумів.
Я виконую свої обов'язки, що в мене написано, те я.
Скільки раз ви миєте?
Ну, як грязно, як скільки раз, як пройде пару людей. От, ну, перше зараз тіво людей мало йде. А так як пройдуть
А вночі багато людей? Чи вночі не працює туалет?
вночі, ні, в нас сутки працює туалет. У нас сутки працює туалет, от, і як? Ну, по кількості людей. Якщо я помию і ніхто не ходить, ну то чого ж я його знову буду мити, якщо ніхто не ходить?
Тобто туалет працює
Сутками.
тобто цілодобово.
Що цілодобово, так.
Я зрозумів. Ну, молодці, підтримуєте. От бачите, пані з шваброю зараз якраз наводить порядок.
Може,
Побажання ваші, щоб вас почула вся країна. Давайте. Краще, щоб що було?
щоб була жива черга. Було пограничне, То що нема виручки.
Чому? Нема виручки. Дякую.